Уже більше тижня події, що відбуваються в Україні, знаходяться в центрі уваги світової спільноти. В Києві на Майдані Незалежності періодично з'являються представники різних європейських держав, депутати Європарламенту та постійно перебувають кореспонденти світових телеканалів та інших ЗМІ. Щодо вітчизняних центральних телестудій, то далеко не усі приділяють достатньо уваги тим подіям, що відбуваються на Майдані Незалежності. Так заявили лідери опозиції ще в суботу, закликавши мітингувальників завітати під студії центральних телеканалів, щоб нагадати їм про те, що їхнім обов'язком є об'єктивно висвітлювати та аналізувати ті процеси, що відбуваються в державі. Виходячи із цього, було сформовано кілька колон мітингувальників, які відправились до студій центральних телеканалів.
Опозиційні лідери неодноразово заявляли про інформаційну блокаду, а також необ'єктивне висвітлення інформації на центральних телеканалах. І вони обіцяли застосувати певні дії відносно цих телеканалів у разі продовження необ'єктивного висвітлення інформації. Сьогодні опозиція перейшла від слів до справи. Зараз ми знаходимося біля приміщення телеканалу один плюс один.
У відповідь на заклики до людей вийшли працівники телеканалу та заявили, що жодного тиску у свій бік вони не відчувають.
Я не знаю, у кого з вас склалося яке враження і хто вас е, спонукав прийти. Послухайте секундочку, дайте я закінчу, а ви... Я ж не проти, якщо ви прийшли, мабуть, що хочете поспілкуватися, так? Від самого першого дня, коли все починалося, і журналісти один плюс один ще минулого четверга до розгону першого Майдану висловили свою позицію стосовно того, що відбувалося в країні. І ми туди прийшли разом з колегами з інших каналів, тому цікаве там трошки інше життя, ніж в Україні. Прийшли як люди, просто не як журналісти. І потім щоденно, в щоденному форматі, мої колеги Гришка стоїть, Іра, всі е, день і ніч, сьогодні дехто спить, просто фізично не може на ноги стати, тому що в цілодобовому форматі працювали і показували, намагалися показувати все те, що відбувається на каналі. Якщо не, ви не вірите там нашим словам, наприклад, ну, є у вас, є у вас таке право, але тим не менше, ми на сьогоднішній день зараз вийшли до вас сюди дуже з спокійною, спокійною, спокійним почуттям всередині, зі спокійною совістю. Тому що ми, ми спостерігаємо і показуємо все те, що відбувається. На тепер якихось тисків або цензури, повірте нам, на тепер, на цю хвилину, на Восьме, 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 да, число? Восьме, там, годину п'ятнадцяту тридцять їх не було, повірте мені. Хто бачив наші випуски, може підтвердити.
У відповідь на запевнення журналістів та керівників телеканалу в незаангажованості, пікетувальники похвалили працівників та повернулись назад на Майдан, куди продовжували прибувати люди із різних куточків України та Івано-Франківської області зокрема.
Отож, наша структура побудова Майдану відповідає майже обласній структурі України. Тобто приїхало Яремче, приїхала Коломия, і кожен стає коло своїх. Тобто Снятин, Коломия, Надвірна. От це з нашої Івано-Франківської області, і ми майже так по одній стороні Майдану так і розташовуємося.
Скажи, будь ласка, де саме ви розміщаєтесь? Якщо вас прийняли київляни, то як вони прийняли, на яких умовах? Чи вони вас підтримують?
Ну, наш намет, основний координаційний центр у нас стоїть біля будинку профспілок, але велике спасибі, велика шана киянам. Тобто люди, які приймають і, можна сказати, несуть на своїх плечах весь цей Майдан. Адже ні будинок профспілок, ні Жовтневий палац не здатен вмістити таку кількість людей, яку вміщують квартири киян. І велика їм шана, адже вони людей годують зранку і вечором постійно свої харчі, дають всі умови, тобто і переживають за нас. І я вважаю, що е, ну, Київ завжди був передовим містом у плані революції. У даному випадку ще раз їм низький уклін.
Добре, і ну, твої слова побажання для надвірнянців, які ще сидять вдома.
Для тих революція стратегічне завдання у нас. У нас от таке. Звертаюся до вас, усіх, хто сидить вдома і зараз дивиться по телевізору і ще думає, їхати чи не їхати. Дивіться, якщо ви хочете змін, якщо вас влаштовує таке життя, яке ви зараз живете, ваша зарплата і так далі, можете сюди не їхати, ніхто не обідеться. Але якщо ви прагнете кращого рівня життя, матеріального, духовного, морального, я раджу, революція буде закінчитися тим швидше, чим більше людей тут буде. Кількість для нас дуже важлива. Отож, будь ласка, приїжджайте. Але якщо не приїдете, ми будемо знати, хто сидить вдома і кому байдуже, і ми вас знайдемо, і ми прийдемо до вас. <laughs>
На Майдані Незалежності кожен новоприбулий, незалежно від того, чи потрапив сюди із групою краян чи самостійно, міг знайти мобілізаційні намети від свого району і там же скоординувати свої дії, отримати допомогу в поселенні та дізнатись останні новини. Окремі райони мали й кілька наметів, зокрема Надвірнянський, Коломийський та інші.
У нас тут в Коломиї, в Києві з Коломиї діє постійний штаб, який очолює голова страйкового комітету Геннадій Романюк. Е, є тут і заступник міського голови Яворський Тарас, е, які займаються відправкою людей з Києва. Щоденно в місто Київ з Коломиї відправляється від ста п'ятдесяти до двохсот е, осіб.
Так вчора виїхала делегація в складі двохсот чоловік. З нами прибув сюди в Київ муніципальний духовий оркестр, хор церкви Катедрального собору, прибули інші учасники художньої самодіяльності. В цілому, на зміну тим, хто побув кілька днів, ми поставили питання так, що на один день не їдеться. Якщо їдеться, то принаймні хоч дві-три доби бути на майданах в Києві.
Ми, ми приїхали вчора з усією радою у складі п'ятдесят двох депутатів і вчора на цій сцені провели сесію районної ради е, про соціально-політичну ситуацію України і прийняли рішення, і голосував цілий Майдан, і співав з нами гімн. Про дострокові, прийняли рішення про дострокові президентські і Верховної Ради. Це один, я вбачаю, що це один єдиний вихід мирного виходу з ситуації, яка склалася у нашій державі. У нас у місті, в районі створені штаби, і в штаби входять і у районі очолює штаб депутат районної ради Роман Дячук, який координує роботу з міським штабом, і ми е, збираємо все на пожертви населення міста і району і через перевізників, як е, тра, перевізників приватних, і стараємося щоденно відправляти бажаючих людей. Звичайно, більше бажаючих, як є можливості, але ми стараємося постійно це задовольняти потреби людей, адже ми знаємо, що доля України і доля майбутнього вирішується зараз отут, у Києві, не на місцях, а в Києві. І тому я це свідомо і прекрасно розуміють люди.
Серед коломиян бойовий настрій, люди по тижню тут перебувають, люди готові стояти до кінця, щоб нарешті вдалося Україні змести цей ненависний українському народові уряд і, відповідно, домогтися відставки президента. Бо якщо доможемось відставки президента, це значить все інше похідне. І вибори, і уряд, і так далі.
Кожен вечір, а тим паче ніч, на Майдані кардинально відрізняється від світлої частини доби. Сюди приходять люди, які встигли відпочити після пікетів різних адмінбудівель, та починається нічне життя Майдану із піснями, танцями. Тут же у великому казані варять уху, якими охоче пригощають усіх бажаючих.
Ну, в даний момент в цьому наметі є координаційний пункт, куди приїжджають надвірнянці, записуються, тому що нам цікаво знати, доки людина, доки людина ну, збирається бути тут.
Е, Тому що нам потрібно виставляти охорону, е, нічну охорону, нічну варту е, і знати, де наші люди взагалі знаходяться. Всі, хто тут зголошуються, лишають свої прізвище по батькові, телефон. І ми маємо можливість з ними координувати якісь дії. Також звертаються, якщо якісь є проблеми, там одяг, де поїсти, де розміститися, переночувати, де помитися. Ну, по ходу, по ходу справ вирішуємо ці питання.
Чи є зараз багато надвірнянців, готових чергувати вночі там, чи, чи вдень, коли потрібно в екстрених ситуаціях?
Е, ну, сьогодні е, з надвірнянців буде пере... Сьогодні, ну, то, тої ночі було прийнято рішення повністю поміняти цей периметр на нову охорону. Е, периметр центру, це саме, саме центральна дорога Хрещатика. Е, і зараз є записано на нічну охорону, тут на десяту годину сюди будуть починати сходитися, е, близько сімдесяти чоловік. Це суто Надвірнянський район. Ну, а хто, чи, чи прийдуть сімдесят, чи прийде менше, це вже обставини, тому що е, це життя. У нас все-таки не армія.
Е, наскільки вам відомо, з інших районів така ж сама мобілізація?
Е, мобілізація є, в деяких районах краща організація, в деяких слабша. Тобто все по-різному. Е, не, не хочу казати, що хтось поганий, хтось добрий. Ну, намагаємося робити все, що можеш робити. Я би сказав, що ми трошечки виграємо від інших районів, бо ми так вже просто питаємося в інших, що ми фактично е, штаб в Надвірні на місці розгорнули приблизно майже на дві сутки скоріше, як були задіяні штаби по області, крім Франківська.
Тут і Долина, Калуш, Яремче. Загубитись серед наметів було складно, та зустріти земляків можна було всюди.
Вчора на сесії міської ради було прийнято рішення, що вся Долинська міська рада разом з нашим муніципальним духовим оркестром в неділю буде присутня на Майдані. І наш оркестр буде давати концерт на підтримку громади тої, яка стоїть тут. Зараз на Майдані знаходиться більша частина наших депутатів, дуже велика частина людей всіх професій, всіх рівнів життя. Вони всі тут, вони підтримують Україну, вони підтримують Євромайдан. І вони будуть стояти до кінця. І ми також будемо стояти до кінця. Зараз наші люди задіяні у всіх процесах, які є на Майдані. Волонтери допомагають розносити. Депутати готують бограч зараз на Майдані в котлі, який привезла Рожнятівщина. Рожнятівська районна рада також присутня вся тут. Ми будемо стояти до кінця. Нас не злякає погода, нас не злякає нічого.
Це приїхали на підтримку народу. Цей концерт ми розпочали гімном України, розпочали і його завершили колядою, якщо час йде коляди. І бажаю, щоб всім, всіх у серцях і у державі врешті настав мир, і щоб зло було знищене, по крайній мірі, щоб його коріння було вирвано із наших сердець, із нашої влади. Бажаємо, щоб направду наша Україна встала із колін на ноги і щоб дивилися сміливо в очі Європі і в кожному із наших мешканців. Слава Україні!
Нас е, кожен день доїжджає, і у нас тут е, сьогодні знаходиться сто п'ятдесят, сто п'ятдесят два, а так у нас е, в середньому от сьогодні приїхало сімдесят шість, сімдесят шість людей ще своїми машинами доїжджає. Значить, ми стояти тут збираємось, я вже до мене, я десятий день тут, і мої колеги тут, ми міняємось, ну я поки що буду стояти до, до тих пір, поки без перемоги я додому не, не повертатись не буду. Е, я вам скажу, що на перших порах це було так, що приїхали, поїхали, а тепер ми формуємо так, що автобус приїжджає, привозить люди, вже наш штаб районний формує людей і орієнтує приблизно на так три-чотири дня, що вони тут. І у нас іде, як кажуть, змінно. Одні приїжджають, другі виїжджають, люди вже настроєні. Ну, хіба що можуть бути старші люди, то ми їм е, е, даємо можливість, щоб вони повернулися назад тим же самим автобусом. Ми складаємо списки, тут же формується якраз автобуси в четвертій годині і в шостій годині автобуси виїжджають. У нас проблем не було ніяких з відгрузкою. Я хотів би подякувати навіть своїм сусідам-яремчанцям, які у нас було так, що приїхали перший раз, розумієте, приїхало сто п'ятдесят два чоловіка, і ми не мали чим їх відправити. Вони нам, е, вони, їхні люди приїхали, і вони тридцять п'ять чоловік своїм автобусом відправили. І так ми координуємо нашу роботу із Коломийськими, з Яремчем. У нас проблем немає. З житлом те саме, маємо палатку, яку придбали, зараз буржуйку поставимо тут. Тут, тут мають можливість наші якраз десь п'ятнадцять чоловік відпочити, що це, крім того, тут по спілках тут маємо. Значить, в Жовтневому наші люди, десь тридцять п'ять чоловік, там постійно живуть у міській раді, розташовано там п'ятнадцять чоловік, а так більше переважно все по квартирах. Так що, ну, чекаємо перемоги. Я думаю, що перемога буде за нами, тому що, бачите, людей все збільшується і збільшується, і, і тут вже інакшого виходу немає. Тут тільки перемога.
На відміну від перших днів Євромайдану, фактично усі райони налагодили щоденне підвезення свіжих сил на підтримку мітингуючим. Серед людей, що прибули на недільне віче, були присутні і голови районних рад разом із депутатами.
Рішенням штабу Національного комітету супротиву було прийнято рішення про створення таких штабів у кожному населеному пункті Організовуються люди, приходять люди, бажаючи їхати до Києва, реєструються, і ми формуємо бус і відправляємо до Києва. Е, категорії людей поділені на кілька. Є люди, які готові їхати і платять за себе гроші за транспорт, є люди, які не можуть їхати, але дають фінансову підтримку, є люди, які можуть їхати, але не мають грошей. Але такий метод є дуже успішним. За цих кілька днів ми відправили вже так близько десь, станом на завтрашній день з Рожнятівського району тут буде близько двісті чоловік. І люди одні їдуть, другі приїжджають, другі приїжджають. Дуже активно зараз народ відгукнувся, особливо від того, враховуючи, які події відбуваються зараз на Майдані.
Ну, як ви бачите, настрій на Майдані дуже позитивний. Люди сприймають все на таких тонах дуже приємних, хороших, раді один одному допомагати. Я думаю, люди будуть стояти до кінця, до перемоги, тому що такий Майдан зібрати ще раз нам не вдасться. Люди вірять і надіються, що все буде так, як, ну, як то має бути. Тобто влада піде, уряд поміняється і будемо працювати спільно на Україну.
Чи бачите ви якісь агресію, можливо, внутрішню, якусь приховану серед людей, які тут присутні на Майдані?
Агресії серед громадян, які приїхали на цей Майдан, ніяких немає. Всі добродушні, одне одному допомагають у вирішенні якихось питань, якихось хвороби, ще щось. Підходять до аптеки, даємо медикаменти, виліковуємо і все, все йде своїм чередом.
Загалом на вихідних кількість людей на Майдані Незалежності постійно збільшувалась як за рахунок киян, так і представників різних регіонів України, що прибули уже на недільне віче.
Неділя, восьме грудня, дванадцята година рівно, Майдан Незалежності. Тут зібралося сотні тисяч людей. Опозиція очікує, що цей мітинг сьогодні віче буде нараховувати більш ніж мільйон. А люди ж, які зібрались тут на Майдані, очікують лідерів опозиції, щоб вони оголосили новий план дій та е, сказали, що людям робити далі.
Англійська агенція бі бі сі News заявила, що в неділю на Майдані о шістнадцятій тридцять завдяки супутнику їм вдалося нарахувати два мільйони чотириста тисяч осіб. Та, як виявилось, нічого особливо нового лідери опозиції людям не сказали. Єдине, що було зроблено в неділю, це спроба розширити межі наметового містечка таким чином, щоб урядові споруди знаходились на території підконтрольній опозиційним силам. Апогеєм неділі стало повалення ввечері пам'ятника Леніна, що знаходився на Майдані Шевченка. Майже одразу відповідь за цей крок взяли на себе представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Та, як показали події понеділка, закріпити досягнення Майдану не вдалося. Беркут протягом дня не просто повернув межі оборонних споруд Майдану на ті позиції, на яких вони знаходились до неділі, але ще й відтіснили мітингуючих від стін Кабінету міністрів та наблизились до приміщення Київської міської державної адміністрації, яка тиждень знаходилась у розпорядженні мітингувальників, що спричинило до активізації охорони табору, яка вже була готова до того, що силовики спробують взяти її силою. Сьогодні на Майдані Незалежності спостерігається закономірне зменшення людей, оскільки кияни в будні на Майдан виходять не надто активно, а частина людей з регіонів повернулась додому. Однак, незважаючи на це, офіційні підрахунки свідчать про те, що Середньодобова кількість людей на Майдані Незалежності за останній тиждень уже виявилась більшою, ніж це було під час Помаранчевої революції в дві тисячі четвертому році. Втрата позицій активістами Майдану далась взнаки, трохи опустивши бойовий дух мітингувальників. Однак соціологічні опитування свідчать про те, що сімдесят відсотків мітингуючих на Майдані людей готові стояти до кінця.
Не спи, не спи, не спи. Вставай, вставай, вставай. Іди, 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 іди твори. Живе, живе, живе. Дух волі серед нас. Давно, давно, давно настав наш час. Я не один, ти не одна, в наших серцях революція. Я не один, ти не одна, в наших серцях революція. Тремтіти не для нас, терпінню є межа, у мріях і думках революція. Вагатися не слід, стояти до кінця, в знедолених серцях революція. Я не один, ти не одна, в наших серцях революція. Я не один, ти не одна, в наших серцях революція. Я не один, ти не одна, в наших серцях революція. Я не один, ти не одна, в наших серцях революція.